Всім привітики! Ви на каналі Анна Марія Лайф. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Сьогодні буде рубрика. Моя улюблена рубрика «Поговоримо про всяке таке, що змінилося». Це не влог, це буде просто відео, я розкажу, що змінилося від того, коли вийшов останній влог мій. Мій останній влог вийшов, був, зараз я скажу. В якого то числа було? 3 грудня. То ще минулого року, так сказати, вийшов влог. Я всіх, до речі, хочу всіх привітати з Новим роком. Тож, ну, теж кінець січня, але я хочу привітати. Та з різдвяними святами, які були вже 25 грудня. У мене багато чого помінялося в цьому житті. Багато чого я змінила. Всі знають, що я поставила брекети. Ще їх не буду, ще досі, ну, я їх не буду ще знімати. І я купила багато чого. У мене ж почалося навчання. Я думала, ах, треба, я думала знімати відео вже на канікулах, коли вже немає ніякого навчання, але канікули були трошки <laughs> не такі. Бо приїхали брати, ми з ними були і на комп'ютер зайняли, бо я монтую через комп'ютер, через ноутбук, в мене нема тої програми. От поїхали брати, все, і почалося навчання. І я вам зараз покажу, що я купила для навчання. Я вам покажу, що я купила. Купила я таку лінійку. Купила таку ручку чорну. Там ще, мов, от такі маркери я купила. У мене вже третій тиждень, як іде навчання. Онлайн, отакі. Чотири офіс. Олівець, який вже його немає. Не буває завжди купити. Купила я ручки кольорові, бо мені треба. Я купляла Аврорі 39 гривень. То ще дешево. А це я купляла ручки. Ото. Це, це, це і ще зошити я заплатила 400, тисячу з чимось гривень. Такий зошит. Там такий самий, але в мене пише Мілан.
Ще купила такий зошит. Там ще три зошити. А ні, ту ручку чорну я згадаю, я купляла в канцтоварах, бо в магазині не було чорних ручок. На жаль. Купила таку гігієнічну помаду. І ще сьогодні, вчора їздила ще по магазинах, купляла, ну, вчора купляла собі ручки. А нині і вчора шапку собі купляла. Сьогодні вже зробила собі ще одну обновочку, купила собі куртку зимового сезону, бо зараз у нас тепло, 14 градусів тепла, не дивлячись, що зараз січень місяць. Ну, я навіть не дивлюсь, що січень місяць і зараз, що зима, ще другий місяць зими закінчується, бо вже неділю вже лютий, останній місяць зими, як то кажуть. Ну, там через місяць і скоро буде і весна. Час отак от пробіжить. Багато чого ще змінилося. Ще вчора, позавчора ж їхала в ЦНАП переробляти паспорт свій, тому що мій паспорт вже стік гарантії. А вчора теж мала кажу, та, але що вчора їхала в центр купляти собі деякі причиндалі. Сьогодні так само, а післязавтра вже поїду міняти резинки для брекетів. Вона подивиться на мої зуби. І вона подивиться, в мене там якась гулечка вискочила. І мені не дуже добре говорити. Вона мені заважає. Ну, зараз на дворі сонячна погода. Як то кажуть, сонце світить, пташки співають. Я на українську мову це переклала, бо я на російській трохи ще деколи суржиком говорю. Бо багато хто хоче, каже, чому ти не знімаєш відео на російській мові. По-перше, в мене сім'я дуже українська. Я народилась в такій сім'ї патріотичній. У мене двоє братів. Так от, це я бабусі. У мене двоє братів воюють. Двоє братів. Ще двоє трьохрідних братів так само воюють. Один трьохрідний брат тяжко поранений. Він був тяжко поранений, він зараз вже не воює. Він має вже інвалідність другої групи. І в мене з родини четверо людей воюють, четверо. Отакі тут, друзі, справи, тому на російську я ні разу не буду, ніколи в житті не перейду. Москаля не хочу мати, з москалями не хочу мати справу, розумієте.
І ще я хотіла таке розказати, коментарів зараз немає ніяких на даний момент. Ну, мало хто людей підписується і ці вот. А що зробиш? Зараз я хочу багато чого змінити в своєму житті. Багато чого. Буду, ну, може, буду потихеньку відновлювати свій канал, буду далі, хочу трохи продвинутися, як то кажуть. Але на то в мене поки що нема сил, тому що наука, дивиться, чи вийде викладач на заняття, чи не вийде, чи скине, чи не скине. Отак от, мусиш сидіти за тим комп'ютером і чекати. Всі майже відео передивилися по Ютубі, що-небудь включала, музику якусь там різну включала, не російську, англійську, українську, там відео, фільми, серіали майже всі передивилися. <laughs> Вибачаюсь. Так що, кажу, я не знаю, мені як краще. Мені краще, якщо, ну, очне, то супер. Але троє людей ходять, то не варіант. Не знаю. Ну, я вчора писала, хтось там писав з моїх одногрупників, як ми будемо вчитися. Я кажу, можливо, вас виведе на навчання з наступного тижня або через тиждень, щоб подивилися, як ви будете ходити в другий семестр. Тобто з наступного місяця вже ви будете знову вставати в 9 годині, на 9 йти в коледж. Але, знаєте, ми живемо, я ж, ну, мій коледж ж в такому стані, ну, знаходиться в такому місці, я не буду казати. Там небезпечно. Не буду казати, де він знаходиться, і не буду, як він називається. Бо всякі придурки заходять на мій YouTube канал і дивляться, а, вона вчиться в такому-такому коледжі, а, там є то і то, то, то. Ні, я то не буду казати зовсім, де мій коледж є. Тому мені навіть в хаті скучно, мені немає з ким навіть поговорити. От думала піти десь на роботу. Роботи для мене такої немає. Я дзвонила там, то куди помічник підсідає, ну, помічник піційоли, там щось нарізати. Він дасть передзвон, якщо зміниться місце. Не передзвонили досі. Я ж, ну, я коли десь на початку січня, вже кінець січня, вони не дзвонять.
Отакі то, друзі, справи, бо кажу, зараз так от на ниточці <laughs> тримається то все. Якщо б не було війни, я би ходила на той коледж. У мене була мрія така на початку війни, ну, перед війною. Коли ще тоді не було ніякої війни. Ну, була тоді війна, але вона в двох областях тривала. Я думаю, блях, поїду в Київ, буду вчитися там, в Києві. Ну, почалась війна, який там Київ вже. Який там Київ? От, прошу, в Київ їхати. Якщо кожен день тривоги там, то слава Богу, що зараз у Львові, ну, на заході України менше тривог, в моїй області. Я навіть таке розглядувала ще на початку війни і поїхати за кордон вчитися, десь продиливати себе. Мама каже, ніякий за кордон. Ну, це мамине було рішення. І мені було тоді, війна почалась 15 років. Все, ну, це було моє рішення. Мені тоді було 15 років, я думала, так, або я поїду за кордон, або я буду тут вчитися. Я тоді ще в школі вчилася, 9 клас закінчувала якраз. То такі, друзі, то справа. Багато що мені Вайко пише, чи будеш, коли буде ефір. От зараз заснімлю той, господи, я запуталася. Відео вам коротеньке. І все. І буду зараз знімати я ефір, бо багато хто просить мене. Вони вже мої підписники лайку замахали. <laughs> Як то, ну, в лапках кажучи. Так що я буду закінчити відео, я вам так коротенько розказала, що змінилось в моєму житті. І завтра, можливо, якщо буду мати настрій, зайду з вами і так само знімлю ранішній влог, чи обідній, чи вечірній влог. Подивлюся. Всім па-пась. Як завжди, всіх люблю, цілую. Па-па!